Привіт всім, з вами Юра, і в нас на огляді дуже прекрасний проект «Кохання Оссана». Трошки про сюжет. Нещасливий у коханні Хенг дізнається, що у нього закоханий бос. І він був в шоці, він уникає його. Він боїться розказати про свої почуття, він просто від нього ховається. Він не може з ним поговорити нормально і постійно від нього ховається. Також в нього закоханий Мо, його сусід. І так, цікаво, з ким він буде, бо то, що в нього закохано троє людей. І так, обговоримо зараз про сам лакорн. Сам лакорн цікавий, романтичний, сам проект дуже цікавий. Якщо ви хочете щось подивитися і посміятися, це саме цей проект. Він мене зацікавив з першої серії, бо зразу в першій серії, спойлер, Хенк і Мо поцілувалися в першій серії. Мені було цікаво з першої серії, як вони все буде, тому що Мо говорить прямо, все свої почуття говорить прямо. А Хенк не вміє обговорювати свої почуття, і він уникає розмови про почуття свої. Але деколи вони так само двоє однакові, бо вони уникають розмови постійно. Але з кожної серії було дуже цікаво про їхні стосунки і чим вони завершаться. Наразі вийшло 9 серій з 12. Дуже раджу глянути, якщо ви хочете щось таке легке, смішне і комедійне. Це саме цей проект. І пишіть в коментарях, який ви хотіли би проект, щоб я зробив для нього огляд по ньому. При записі вийшло 9 серій, але я захворів і хочу дописати якраз і розказати ще більше про 10-ту серію, яка вийшла, «Кохання Оссану». В мене був шок після 10-ї серії. Думав, буде як 9-та серія, або всі серії, які перед тим були дуже легкі. Можливо, чуть-чуть драми. Можливо, щось буде цікавеньке, але тут так багато всього. Спойлери всієї 10-ї серії. Хенк дізнається, що Мо хоче його кинути. В кінці серії, майже під кінець. У мене шок. У них все було ідеально, але Мо, ми розуміємо, чого він хоче його кинути, то що він хоче Хенгу щастя, тому що мама приїхала в 9-й серії. Хенга мама приїжджає в 9-й серію і дізнається, що в неї рак. Але під кінець 10-ї серії ми дізнаємося, що в неї не був рак, але все рівно вони дають, що Чіча дівчина Хенга. І Хенг дізнає, типа Мо дізнається, що мама Хенга хоче від Хенга дітей, щоб в нього були чудові стосунки з дівчиною і так далі. Але ж ми знаємо, що Хенг і Мо зустрічаються. І Мо дуже сильно переживає, і бачить, що Хенг з Чічо обнімається, і він Дуже сильно хоче щастя Хенгу і його кидає в 9 серії. І Хенг вирішує з босом їхати в Японію. Бо якраз бос якраз розказував, що він може з будь-яким колегою поїхати в Японію, бо його запросили в компанію. І Хенгу бос робить пропозицію в аеропорті. Як на тизері ми бачили, там був Хенг, Мо і бос. Якраз весілля було. І мені цікаво, він буде з босом оце весілля в них чи ні? Буде в них весілля чи ні, бо то що було цікаво, але ми розуміємо, що він побіжить до Мо, за що тизер був до 11 серії, і там куча всього було в 11 серії має бути Кохання Оссана. Дякую за перегляд відео.